Як ви, мабуть, здогадались, зараз ми поговоримо про те, що зробить ваші канікули безпечними. Не думайте, що почуєте численні заборони. Ваша поведінка, коли ви вдома на самоті, має бути приблизно такою.
Коли я вдома сам, то я не вмикаю ніяких електроприборів. Я ніколи не запалюю газову плиту. Е, Коли до мене гості приходять, то я, е, то я намагаюся це, щоб вони нічого не робили, що може спричинити якусь біду.
А на природі добре поводитись ось як.
Якщо ви знаходитеся на природі, потрібно, якщо це біля водойми, потрібно, якщо водойма глибоко, не під, підход, не близько до неї підходити. Якщо ловити рибу, то не на дуже глибоких місцях, щоб не впасти в воду. А якщо, коли розводити багаття, то потрібно, не можна його залишати без нагляду, тому що може
А дітям можна розводити багаття?
дітям ні, ні в якому разі не можна розводити багаття, тільки дорослим. А якщо залишити багаття без нагляду, і загориться ліс, і пожежа може натрап-, ну, натрапити на вас, і ви, і ви можете отримати опіки. Е, також, якщо почнеться гроза, якщо є якісь ями, потрібно ховатися там, а не під деревами, тому що блискавка найчастіше влучає в одинокі дерева.
Такі пустощі з водою найбезпечніші. В інших випадках, навіть якщо ви вмієте плавати, обережність перш за все. Бо ви ж не риба, для якої глибина не має жодного значення.
При відпочинку на воді так само необхідно е, слідкувати за собою, не дуркувати на воді, тому що буває, що е, хлопці особливо полюбляють боротись в воді, значить, хтось може впасти, ковтнути води, при тому не усвідомлюючи, що це несе ризик для життя. Значить, всі, хто вміє плавати, плавайте поблизу дорослих, використовуйте різні там жилети рятувальні. При тому, якщо ви вмієте плавати, далеко не запливати від берега, так, щоб ви могли в разі потреби стати на ноги і перебувала ваша голова зовні води. Значить, не пірнати в незнайомих місцях, так як дно може бути е, незнайоме, там може перебувати каміння, інші гострі предмети.
Не зайве буде нагадати усім невгамовним дослідникам і про те, що незнайомці вам не друзі, гойдалка не літак, а високо по деревам лазять без шкоди для здоров'я тільки білки. Будьте самостійні, але уважні та обережні.
Номери екстрених служб треба пам'ятати завжди. сто один – пожежники, сто два – міліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – служба газу.